Слава Україні! Ми вже неодноразово говорили з вами з 2014 року, відколи почалася війна Росії проти України, про те, що робити будь-який прогноз під час війни справа, м'яко кажучи, не дуже гарна. Єдиний прогноз, який можемо давати, це те, що Україна перемагає і переможе. Але тут треба не забувати про ту ціну, яку ми платимо кожного дня за нашу майбутню перемогу і за довгоочікуваний мир. Звичайно, багатьом з нас завжди хочеться, щоб все і відразу. Це стосується не лише такого побутового життя, а перш за все і новин з фронту. Так не буває. Завищені очікування, вони далекі від реалій, і це є не дуже теж гарною справою. Але говоримо з вами про те, що ця весна, весна 23-го року, вона все-таки буде українською. Я у цьому переконаний. Це не прогноз, це дійсно переконання і віра. Я думаю, що гарних новин буде набагато більше, ніж не дуже добрих. Тож почекаємо, подивимось і, звичайно, працюємо кожен на своїй ділянці фронту. Так само, як реалії те, що карта Придністров'я, про яке дуже багато говорять, звичайно, насичена роботою підрозділів інформаційно-психологічних спецоперацій Російської Федерації. Але тут є нюанс. Карта невизнаного Придністров'я, а нагадаю, це молдовська територія, яка тимчасово окупована російськими окупантами. Так от ця карта буде завжди діставатися із колоди, із російської колоди, тоді, коли у них все буде погано і на фронті, і, наприклад, в геополітиці. І це ми, власне, бачимо зараз, що відбувається на наших очах. Тому слід про це теж пам'ятати. Ну і про реалії найближчі і повсякденні. Це загроза ракетних ударів. Будь ласка, дуже вас прошу. Особливо тих, хто розслабився чомусь і забуває, що йде війна. Війна жорстока із жертвами, і з російськими ударами. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Бережіть себе та своїх рідних і близьких. Отож, крокуємо далі. Інформаційний вечір, ніч, день, рік, дев'ятий рік продовжується. І ми з вами переможемо. Ми це знаємо, бо ми нація незламних. І слава нашій нації, і смерть ворогам. Ласкаво просимо до пекла, росіяни. Ви відчули нашу лють. А відчуйте ще нашу чорноморську посмішку, яка добра для українців та наших союзників, і яка є для вас вбивчою. Все буде добре.